Аналітичний проєкт Deep State стверджує, що російська армія окупувала селище Злагода ще до 24-го року Першотравневе. Це йде мова зараз про Дніпропетровську область. Про таке йдеться також у звіті аналітичної платформи. І, зокрема, там зазначається, що ворог також просунувся поблизу Грабовського та Єгорівки. Грабовське – це населений пункт на Сумщині, Єгорівка на Донеччині. Генеральний штаб Збройних сил України поки цю інформацію не підтверджує. І наразі російські війська намагаються прориватися в Україну малими піхотними групами, зокрема на кордоні Харківської та Сумської областей. Про таке повідомив речник Державної прикордонслужби Андрій Демченко. За його словами, ворог застосовує невеликі піхотні підрозділи, які намагаються проникнути на різних ділянках державного кордону. Спроби безуспішні, заявив Демченко, і найбільша активність ворога, зокрема, фіксується в районі населеного пункту Дігтярне на Харківщині, а також поблизу сіл Нестерне та Кругле. І крім того, ворожі піхотні групи діють у Вовчанських хуторах і Дворічанському на Харківщині та Хотінській та Юнаківській громадах, що вже в Сумській області. Так, ну що ж, далі будемо переходити до обговорень конкретної ситуації на фронті. Зокрема, будемо розпитувати про Куп'янський напрямок. З нами на зв'язку Сніжана Загребельна, речниця 151-ї окремої механізованої бригади. Пані Сніжано, ранок добрий вам.
Доброго ранку.
І вже бачимо в ці хвилини, що в нас на екрані з'явився QR-код, а це свідчення того, що ми до вас до чогось закликаємо, дорогі глядачі. Це той випадок, де ми вас закликаємо приєднатися до лав тих, хто боронить нашу країну. Пані Сніжано, одразу питання, кого потребуєте, кого закликаєте, які вакансії, які, зокрема, обов'язки пропонуєте, чим пропонуєте зайнятися у вашій дружній бригаді?
Перелік всіх посад можна знайти за QR-кодом або на нашому сайті, а також на сторінках в соціальних мережах. Але зараз ми намагаємося набрати основну масу особового складу, який буде працювати саме на наземних та безпілотних літальних комплексах. А ті, хто буде знищувати повітряні цілі ворога саме в небі. Бо це дуже важливо саме і на нашій ділянці, і взагалі для нашої держави, тому що ворог наносить дуже багато ураження саме в небі.
Дякуємо вам і нагадуємо глядачам, що цей QR-код буде зберігатися впродовж всієї бесіди. Це QR-код, за яким ви можете через рекрутингову, як бачите, таку сходинку долучитися до 151-ї окремої механізованої бригади. І нині, зокрема, можемо дізнатися, як бригаді доводиться працювати на Куп'янському напрямку.
Напередодні кілька днів ми вже чуємо про те, що путінському кремлівському, даруйте, диктатору звітує російський генштаб. Герасимов доповідає, що Куп'янськ знову все ж таки взятий під контроль, зокрема Куп'янськ-Вузловий, що зараз, можливо, навіть тактично, стратегічно може бути важливим, ніж саме місто. Поясніть, будь ласка, що насправді відбувається, і розсійте ту російську пропаганду, якою генштаб зараз годує Путіна.
Генерали російської армії систематично доповідають своєму головнокомандуючому, верховному головнокомандуючому своєї держави про те, що вони захопили ті чи інші населені пункти, але дуже часто це являється насправді неправдою. Так само це відноситься і нещодавно населеного пункту Кутьківка на нашому напрямку, де ми дали можливість побачити, що там насправді відбувається. Так само це відноситься Куп'янськ-Вузлового. Ми бачимо, що ворог систематично намагається все ж таки вклинитися в оборону, дійти до населених пунктів, спробувати захопити нові ділянки, але їм це не вдається. Вчора на Куп'янськ-Вузловому було знищено достатньо велику кількість ворожого особового складу, деяка частина там була взята іншими, не нашими підрозділами, а підрозділами, які саме перебували там, взято в полон безпосередньо. Тому говорити про захоплення населеного пункту ми, відповідно, не можемо, і що це те, що доповідають генерали російської армії, відповідно, це брехня.